Доброго дня! Вітаю всіх на нашому YouTube-каналі. Сьогодні вашій увазі пропонується чергова міні-лекція з дисципліни «Місто в історії культури. Місто в літературі. Гданськ Стефана Хвіна за романом Ганеман». Коли тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року польський письменник Стефан Хвін опублікував роман Ганеман, книгу одразу сприйняли як текст про міста і містян, корінних і прийшлих мешканців Гданська. Заголовки статей в газетах та журналах презентували роман таким чином: «Вільне місто Хвіна», «Гданськ як сцена», «Місто, якого немає». дві тисячі десятого року роман вийшов в українському перекладі, але не набув особливого розголосу. Після початку повномасштабної російської агресії проти України ця книга, на наш погляд, має сприйматися по-новому. Адже повноправними героями романа є місто та люди, що залишилися або опинилися в Гданську в найстрашніші місяці тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, в часи обстрілів, бомбардувань, біженства, мародерства, смертей. Роман Стефана Хвіна – роман про місто, про те, як відбувається адаптація старих і нових мешканців до життя в місті в умовах воєнної катастрофи. Чи спроможні, чи здатні вони зберегти дух міста? Адже між тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятим і тисяча дев'ятсот сорок п'ятим роками кількість жителів скоротилася майже удвічі, і лише близько десяти процентів мешканців належали до автохтонного населення. Харків сьогодні – місто, де багато зруйнованих споруд і людських доль. В Харкові знайшли прихисток люди із Куп'янська, Вовчанська, Балаклії. Хто вони? Інші чи чужі для цього міста? Для пошуку відповідей роман Стефана Хвіна винятково актуальний.
Польський письменник порушує декілька питань, важливих для урбаністів. А саме, як міський простір і в який спосіб позначається на людині в місті, як формуються взаємини між представниками різних національних, етнічних, мовних, релігійних груп, як зберігається і підтримується історична пам'ять мешканців, як позначається воєнна катастрофа на самоідентифікації і поведінці мешканців. Щоб отримати відповідь на ці питання, необхідно знати історію міста, яке від часу виникнення наприкінці десятого століття і до тисяча сімсот дев'яносто третього року перебувало у складі польської держави під контролем Тевтонського ордену, з кінця вісімнадцятого століття у складі Пруссії, Німецької імперії, Третього рейху. Але Гданськ двічі мав статус вільного міста у тисяча вісімсот сьомому — тисяча вісімсот чотирнадцятому та у тисяча дев'ятсот двадцятому — тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому роках. Як і більшість мешканців Гданську, головний герой роману мав корені поза його межами. Його батьки походили з німців, що мешкали в Ельзасі та Познані. А він сам вільно володів німецькою і польською мовами. І він відчував себе громадянином вільного міста. У часи, що безпосередньо передували подіям, описаним в романі, місто було напівсуверенною державою під наглядом Ліги націй і з власним парламентом, який керував внутрішніми справами міста. Водночас представники польської держави опікувалися місцевим портом та водними шляхами, залізницею, митними справами. Населення Гданська за національною, мовною та релігійною ідентичністю було доволі строкате. Історики згодні, що німці або німецькомовні переважали в ньому, водночас звертаючи увагу на те, що від п'яти до тридцяти відсотків населення – це поляки або люди, що мали польське коріння. Тому питання ідентичності для гданців набувало особистого звучання. Сучасний гданський історик Пьотр Перковський в дослідженні «Гданськ. Місто Однова» акцентує увагу на тому, що в місті співіснували три обличчя ідентичності місцевих мешканців. Що є головними ознаками міста за версією Стефана Хвіна і героя роману Ганемана? Це, по-перше, простір, по-друге, речі, по-третє, ритм життя і четверте, збереження та передача спадку про місто. Простір міста. Головний його маркер, орієнтир, на який спрямовані погляди містян, це собор. Базиліка Маріацька згадується в майже кожному розділі роману. За вежі собору ввечері заходить сонце. Велетенські дерева міського лісу викликають асоціацію з чорними колонами кафедрального собору, а холод від його кам'яних стін із холодною водою лісового струмка. Тумани, що пошматовані вітром, розсіюються вранці над буковими пагорбами та над кафедральним собором. Собор, який вважається однією з двох найбільших кам'яних споруд у світі, органічно вписується в урбаністичний пейзаж та природне середовище. Мабуть, тому Гданськ для Хвіна – це рослинний візерунок на склі. Як тут не згадати метафоричну характеристику міста як явище природи, запропоновану Льюісом Мамфордом? Врешті-решт, місто, як і його символ собор, стоятиме вічно, зазначає Стефан Хвін. Будинки для Хвіна і Ганемана – живі істоти. Вони страждали, коли шибки у вікнах тряслися від відлуння вибухів під час обстрілів. Вони стогнали від ударів тих мешканців, хто доволі нечемно займався їх ремонтом. Для Ганемана інших жителів головного, головною властивістю будинку були надійність, затишність і краса.
як то бляшаний дах, червоні і оливкові цеглини, наявність вежки як сходової клітки, яка забезпечує усамітненість, увінчання контуру будинку залізною галерейкою. Недарма образ міста, присутній на сторінках роману, як ковчега. Гданськ для Хвіна і Ганемана – це ще й мережа вулиць і районів. Не випадково в кінці книги наведений ключ до місця, покаже, чого не зустрінеш у творах художньої літератури. Речі. Вони є атрибутами повсякденного життя містян. Шафи, етажерки, полички, столи. В помешканнях городян відсилають читача не лише до атмосфери всередині будинків, але і до численних деревообробних підприємств, що існували в просторі міста і були помітною сферою занять його мешканців. Книги. Вони наповнювали шафи в кімнаті Ганемана. До них він звертається дуже часто. І тож стає зрозумілим, що для мешканця Гданська, Данцига, мають велику цінність. І не випадково невід'ємною частиною тогочасного і сучасного Гданська є паркова зона, ліс Гутенберга з пам'ятником засновнику книгодрукарства. Філіжанки, рушники, простирадла, півковдри, таці, порцелянові фігурки та шкатулки, скриньки для чаю, ножі, віделки, ложки. На перший погляд, це ознаки того, що у нас дуже часто називають ознаками дріб'язковості, не вартої уваги як ознаки міщанського поводу, побуту в місті. Порцелянові фігурки в романі – об'єкт колекціонування, але й джерело інформації про світ. Це сьогодні ми завдяки інтернету можемо побачити, не виходячи із помешкання, будь-який куточок світу. Людина першої половини ХХ століття відповідну інформацію отримувала із зображення турецьких веж на скриньках для чаю, які розповідали про Дарданелли, з зображень китайських танцівників або персів в обладунках тощо. Ритм життя.
завдають в романі дії людей, голоси сусідів, звук трамваю, вітру тощо. На їхньому тлі дії влади, приміром, місцевої або центральної, згадуються побіжно і виглядають вторинними. Передача спадку про місто. Його виконують всі дійові особи роману. Головне для міста – безперервність, сталість існування та цілісність. Це відчуття міста Ганеману з дитинства прищеплювала мати, з якої щонеділі вони ходили побачити місто в цілому з гори Бішофсберг. Облишивши свою медичну спеціальність і заробляючи на життя репетиторством, викладанням німецької мови для дітей нових поляків, що оселилися в місті, Ганеман навчав сина своїх сусідів не лише важливості архітектури слів чужої для них мови, але й архітектури, культури сприйняття міста. І хлопчик, власне, завдяки Ганеману полюбив Гданськ. Місто стало для нього рідним і, на наш погляд, це стало однією з підвалин спадковості, сталості і краси сучасного Гданську. Дякую за увагу.